Щоб ФОПу ввести товар з-за кордону офіційно, треба пройти цих п'ять кроків. По-перше, потрібно отримати статус суб'єкта зовнішньоекономічної діяльності. Це потрібно і для ввезення, і для вивезення товару за кордон. Реєструватися можна в кабінеті митниці. Для цього треба мати електронний підпис, і вам присвоїться спеціальний митний номер. По-друге, вам потрібно знайти постачальника та підписати з ним договір на поставку. Бажано договір робити двомовний, і одна з мов має бути українською. По-третє, нам потрібно цей договір передати в банк, щоб він його перевірив і дозволив купити валюту – долар, євро чи будь-що інше. По-четверте, після дозволу купити валюту ми зможемо нею офіційно заплатити через свіфт-платіж нашому постачальнику. Ну і по-п'яте, товар має доїхати до української митниці, де пройти процедуру розмитнення. А за результатом розмитнення ви отримаєте митну декларацію на ім'я ФОП. Зверну увагу, досить часто під час цієї процедури також потрібна сертифікація. Ще більше корисної інформації в Telegram, переходьте, підписуйтесь.